Новий бюджетний кодекс позбавляє малі міста районного значення усіх делегованих повноважень, заявили в Асоціації малих міст України. На думку мерів містечок, закон України про зміни до бюджетного кодексу покращує ситуацію лише в містах обласного значення.
Ми хотіли децентралізації. Особливо це хотіли міста районного значення. Отримали де-факто централізацію. Ми хотіли покращити можливості громад. Отримали погіршення можливостей громад.
Зміни до бюджетного кодексу призвели до скорочення бюджетів малих міст, сіл і селищ, а також до централізації повноважень на рівні районних державних адміністрацій. Відтепер кошти на дитсадки та будинки культури доведеться брати в райцентрі, але їх кількість будуть визначати у самих РДА.
Ми всі сьогодні, сільські голови особисто, міські голови малих міст, розочаровані тим, що наші законодавці, приймаючи державний бюджет, просто наплювали на місцеве самоврядування не з самого найнижчої ланки. Це місто, село, селище. А це звільнити всіх людей з роботи. Люди втрачають індексацію, люди, дехто втратить взагалі роботу, комусь в селах говорять про закриття клубів, будинків культури і тому подібне.
На нашу думку, наше переконання, цими законами, внесеннями змін до бюджетів, до фінансування, схем фінансування, створюються штучно проблеми, наслідки яких будуть непередбачувані.
Аби бюджетна реформа запрацювала за принципами, затвердженими в її концепції, міста районного значення повинні одержати всі повноваження місцевого самоврядування, зазначають мери українських містечок. Як варіант, пропонують надати містам районного значення статус міст обласного значення і повні повноваження місцевого самоврядування вже з наступного року. Профільний комітет Верховної Ради підтримав ідею асоціації провести парламентські слухання з його питання. Владислав Кордік, Іван Болілий, АНТВ.